Оля Полякова не може поїхати на Євробачення. Не в останню чергу, тому що колись один хлопець зі Збаража, який багато працював і доріс до того, щоб з мікрофоном в руці казати, ти їдеш на Євробачення або ти не їдеш на Євробачення. А це був, здається, дев'ятнадцятий рік. Я, е, я витримав дуже велике навантаження після того, як зі сцени ти кажеш, що ти людина, яка голою дупою виступає перед кацапами в Москві, в Тольятті, де завгодно. Ти не можеш представляти Україну на Євробаченні в той момент, коли люди, перед якими ти виступаєш, вбивають наших громадян. В дев'ятнадцятому році соціологія показувала, що п'ятдесят п'ять відсотків українців не засуджують українських артистів, які виступають у Росії. Вийдіть зараз на вулицю, запитайте в будь-кого. Нормально виступати в Росії українським артистам? Всі скажуть ні. А чому тоді п'ятдесят п'ять відсотків казали, що це нормально? Нас просто менше вбивали. Це не так торкалося, це не було таким тригером. Та ні, бляха-муха, історія розставляє крапки над «і». І все ми тоді робили правильно. І зараз цей протокол, що хто виступав в Росії, не може представляти Україну, він теж не з'явився з, з повітря. А тому що, ну, були люди, які виявляли, вибачте, ініціативу і брали відповідальність за свої слова.
Команда Олі Полякової, продюсер, каже, що це несправедливо, мовляв. Дивіться, це професійна співачка, вона класно представить нашу країну. Колись вона там їздила, ну поїхала вона один раз, ну і що?
Це конкурс молодих виконавців.
Отак. Це так.
Будь ласка, виріжте це.
Ні. До речі, кажуть, що фавориткою буде, ну вже зараз, що майже всі кажуть, прогнозують, що Джері Хейл виграє нацвідбори. Я просто, знаєте, чому запитала? Я пам'ятаю реакцію, коли ви вели нацвідбори, дуже багато було коментарів, я не знаю, чи можна їх назвати хейтерськими, що ось, мовляв, Притула хамить цим учасникам, ображає, хай він більше не веде Євробачення, приберіть його. Ви пішли і почались коментарі, верніть Притулу. Він був найкращим ведучим, без нього вже не так весело.
Е, моя мама навчила мене з дитинства дуже гарної фрази. Вона звучить так: міра і місце. Е, <clears throat> я планував е, закінчити свою телевізійну кар'єру в двадцять другому році влітку. Я не знав, що буде велика війна, але я йшов там ще з якогось шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого року. Я розумів, що в двадцять другому я почіплю бутси на гвіздок. Відкладу мікрофон, буду займатися чимось іншим.
І я хотів відпрацювати ще один сезон «Хто зверху», ще один проект. І літо двадцять другого ми мали зняти, мав повернутися формат «Форт Боярд». Ну, провести легендарний проект. Це було би саме то, на чому можна було після цього піти. Але прийшла війна і вирішила все за-, замість мене. А я не повернусь на телебачення, в розважальний контент, тим більше. А, і я не хочу цього робити, тому що все, що я хотів там для себе здобути і собі довести, я це зробив. Ну, тобто, е, ж-, життя, воно бурхливе, мінливе, і, і я собі дуже погано уявляв, там, що мені п'ятдесят з копійками, і я такий з мікрофоном досі, мужики, ну, типу, ну, come on, ну, діти ростуть, і в мене їх четверо, і мені треба за ними якось більше дивитися, більше уваги приділяти, а телебачення забирало, ну, дуже багато часу. І тому щось треба було від себе відривати, як би не було шкода. Мені дуже подобалися гастролі, а, виступати, сцена, оплески, гроші. Але коли в тебе сто двадцять - сто тридцять концертів на рік, ти не бачиш сім'ї, не бачиш дітей, ти, е, тут здобуваєш, тут втрачаєш. І коли мій син, йому було тоді десь років вісім, він сказав: тату, нащо ти так багато працюєш? І я сів і пояснив дитині, що а, от я народився в містечку п'ятнадцять тисяч населення, мої мама з татом не дали мені ні грошей, ні машин, ні квартир. І я багато працював, щоб досягнути ось того, де я зараз є. І я сказав синові, я бачив в моєму житті людей, які думали, що зловили Бога за бороду, які досягнули якоїсь вершини, зупинилися і сказали, ну ось він я. І в цей момент їх ззаду затоптувала юрба більш заповзятих, агресивних, голодних, спраглих до успіху молодих людей, які хотіли свого місця під сонцем. І тому, щоб мене не затоптали ті, хто біжить за мною, я підпускав їх завжди на відстань подиху в спину, але я тяжко працював, щоб бути попереду. Коли в тебе вдома стоїть кілька статуеток «Телетріумф» як кращого ведучого України, коли ти заробив достатньо грошей для того, щоб не переживати за освіту своїх дітей, коли ти а, є людиною, якій на вулиці вже кажуть, ми росли на ваших програмах, варто відійти, варто дати дорогу тим, хто ще має турувати свій шлях. Це звучить, може, нелогічно, але є в мене така філософія, що здобувши щось, ти маєш Спробувати не завадити іншим сягнути цього і роздати свій досвід. Саме тому кожного місяця я зустрічаюся з студентськими колективами по всій Україні. Я ніколи не даю молоді поради. Це ненормально, коли тобі сорок чотири роки, казати хлопцеві вісімнадцять років: слухай сюди, я тобі розкажу, як жити. Ну, мені теж було вісімнадцять, я там таких дивився, типу, ти одною ногою в могилі, що ти можеш мені розказувати? Йди звідси, динозавр. Але я ділюся досвідом. Брати з нього щось собі чи ні, це вже питання до молодих людей.
Ну що ж, побачимо, хто буде ведучим на відбіркових конкурсах.